Провісники перемоги.
Плюс, плюс. По дорозі стрілкатня. Постріл! Та вогонь, вогонь!
Давай, виходь, виходь, Колян!
Плюс, плюс, Паша лупить по стовпі. Вогонь!
Гармати справедливості.
Я починав свою службу на комплексах два Б одинадцять, тобто сто двадцятий міномет сто двадцятого калібру. Пізніше вже з початком цього повномасштабного вторгнення працював на гаубиці Д тридцять і зараз на гарматі Ель сто дев'ятнадцять. Ель сто дев'ятнадцять в користуванні легше, бо має менші габарити, тобто через вага снарядів набагато менша, що покращує ефективність та скорість роботи, тобто більш точна гармата, якщо за нею слідкувати, бо потребує гарного догляду, тобто постійного догляду, за нею треба дивитися, тобто перевіряти тиск, рівень масла в цій гарматі, і тоді вона буде, то, що її чистити постійно, і тоді вона буде працювати дуже-дуже гарно.
Гармата!
Тоді постріли так набагато ефективніші, набагато вдаліші, тобто снаряди попадають в ціль і виконуємо свою задачу. Я народився артилеристом, можна так сказати. Тобто я в артилерії воюю з чотирнадцятого року включно. Це, це для мене як привична робота, моя повсякденність.
Для трибуналу.
До бою готові.
Відділ прикордонної служби був створений в травні поточного року. Основні завдання – це застосування розвідувально-ударних Б П Л А, підтримка роботи відділів прикордонної служби прикордонних комендатур, забезпечення спостереження та моніторингу ділянки виконання завдань за призначенням. З червня, з кінця червня поточного року знаходимося в районі виконання завдань. Зараз проходимо навчання ведення штурмових дій безпосередньо з застосуванням безпілотних як розвідувальних, так і ударних повітряних суден, як F P V, так і великих, таких як «Вампір». На даний час декілька екіпажів знаходяться в районі виконання завдань за призначенням. Є певні досягнення як у використанні F P V-дронів, так і ударних Б П Л А.